Дорога Церква Христова, слава Ісусу Христу! Брат Віктор, коли проповідував першим, говорив про те, що ми повинні шанувати Господа, ми повинні приносити жертву Йому. Дух Святий побудив мене сьогодні розважати на подібну тему. Я зачитаю Слово Боже, яке Бог записав через апостола Павла в його посланні до Римлян, дванадцятий розділ, перших два вірші. Римлян дванадцять, один, два. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, ми зібрані сьогодні на цьому місці лише завдяки жертві Ісуса Христа, який переніс себе на ці страждання, на смерть заради того, щоб ми були в небі, щоб ми були спасенні. І лише завдяки Його смерті на хресті ми отримали доступ до Творця світів, доступ до життя вічного в небесних оселях. Чим ми можемо віддячитись Господу за Його безмежну любов до нас? І віддячитись Йому ми можемо лише послухом Його заповідям, які Він залишив на сторінках Святого Письма. І ось в даному тексті послання до римлян апостол закликає всіх вірних учнів Христових до жертви, яку ми маємо приносити Богові все наше свідоме життя. Павло закликає нас до такої жертви, яка буде приємною для Господа, яка буде живою і святою, тобто позбавлену всякого злого умислу, не для людського задоволення, а таку, яка буде прийнятною для Бога. І ось апостол закликає, благає братів через Боже милосердя. Боже милосердя – це є одна з якостей Божих, з його, є його атрибутом. І наш Бог, на відміну від богів в інших релігіях, є не просто милосердним Богом, Він є багатомилостивим. В книзі пророка Йони ми читаємо такі слова, четвертий розділ, другий текст, Йони чотири два. «І молився він до Господа та й казав: О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердий, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло».
Таршіш або Тарсіс в деяких перекладах – це місто на південному березі Атлан... сучасної Іспанії. Тобто в часи царя Соломона, це близько десятий вік до нашої ери, з цим містом велась торгівля, звідти привозили срібло, залізо, свинець, олово. І це було дуже віддалене місто від Ізраїля. Сьогодні ми можемо сісти в літак і за декілька годин бути в другій частині світу. В ті часи на це потрібні було тижні, щоб добратись від Ізраїля, щоб переплисти все Середземне море і добратись до цього Таршішу. І Йона втікав від лиця Господнього, тому що Бог казав йому йти проповідувати в Ніневію, проповідувати тим людям, які були ворогами Ізраїлю. І Йона знав, що Бог милостивий, що коли він буде проповідувати про цю кару, яка гряде на Ніневію, ніневітяни зможуть покаятись, навернутись до Бога, і Бог по своїй милості помилує їх. Тому він називає Бога многомилостивим. Читаючи Біблію, ми можемо зауважити, скільки разів народ Божий грішив проти свого Творця. Але Бог проявляв милість до свого творива, прощав їх. Більше того, наш Господь проявляв милість і до язичників, як в цьому випадку з Ніневією. Коли вони каялись і коли навертались до Бога, Бог прощав їхні провини. Боже милосердя ми постійно відчуваємо на собі щодня, коли ми вдихаємо повітря на повні груди, коли ми маємо дах над головою, маємо що одіти на себе, маємо що поїсти, коли на нас не падають бомби, ми можемо відчувати цю милість Божу. Бог є милостивий до нас. Але найбільшим проявом Божого милосердя до нас став прихід на землю Божого Сина, який полишив славу небесу, молився до образу людини і прийняв наругу від свого творіння на хресті Голгофи. Бог нічим не був зобов'язаний людям, щоб робити таку жертву зі своєї сторони. Але Він звершив це виключно по своїй любові, по своїй милості до людства, яке згрішило проти нього. І Бог звершив цю жертву по своєму великому милосердю до нас. І ось апостол Павло закликає нас, щоб жертва ця Богові була живою, як розумною службою. Ми знаємо, що коли Богові приносили якусь жертву, тварину, то ця тварина помирала. А тут апостол наголошує на тому, що наші тіла мають бути принесені в жертву Богові, але залишатись живими. Іншими словами, наші тіла мають належати Богу ще за нашого життя. Поки ми живі, ми маємо приносити себе в жертву Богові. Що це означає? Коли ми покаялись, коли ми народились згори, то ми вже з того часу не належимо собі, ми стаємо Божими. Апостол Павло в другому посланні до Коринтян говорить такі слова, це п'ятий розділ, сімнадцятий текст, друге Коринтян п'ять, сімнадцять. Тому то, коли хто в Христі, то й створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Ми стаємо новим створінням в Ісусі Христі, створінням, яке стало місцем проживання Бога. В нас проживає Дух Святий. Апостол Павло в післанні до Римлян говорить такі слова, вісім з восьмого тексту, восьмий розділ з восьмого тексту. «А ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його». Усвідомлення цієї події докорінно міняє наше життя, коли ми розуміємо, що в нас проживає Бог, ми стаємо святими, ми стаємо своїми для Бога. Це не тому, що ми стали такими досконалими і безгрішними, що в нас немає ніякого, ніякої навіть тіні, якогось натяку на гріх, а тому, що ми стали дітьми Божими, усиновленими Богом, спадкоємцями Ісуса Христа. В першому післанні до Коринтян Павло говорить, шостий розділ, двадцятий вірш. «Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Наше тіло, наш дух є Божими. І ця жертва Богові повинна бути розумною службою, говорить апостол Павло. Ми не маємо бездумно виконувати якісь ритуали для того, щоб догодити Богові, щоб задовольнити якусь його прихідь. Ми не повинні відключати нас, наш розум, коли ми служимо Богові, впадати в якийсь транс. Бог дав людині розум для того, щоб вона була насторожі того, що вона робить, що вона думає, що вона планує.
Тому Слово Боже неодноразово закликає нас до тверезості, до поміркованості, до стриманості у вживанні, наприклад, алкоголю чи чогось, що буде затуманювати наш розум. Також в наших служіннях не схвалюється гучна ритмічна музика, якісь світлові ефекти, які будуть притупляти розум і вводити людську психіку в якийсь неконтрольований стан. Я до сих пір пам'ятаю, коли я ще вчився в школі, і на уроці фізики нам показували такий експеримент, це фільм показували, коли співає рок-група, стоять великі колонки, і біля одної колонки поставили яйце, і це яйце зварилось. Тобто білок зварився. Що відбувається з нашим мозком, з нашим розумом, коли така гучна музика направлена на нас? Він притупляється, стає неконтрольованим. Ще згадую також один момент, коли свого часу, ще не, не бувши євангельським віруючим, ми з групою студентів поїхали в Санкт-Петербург і вирішили в кінці дня відвідати концерт, якийсь рок-концерт. Ми цілий день бігали по місту, замучились. Я сів десь приблизно вже в кінці залу, ну, це був спортивний дворець, і коли зазвучала ця музика, мене склонило на сон, мій розум почав відключатися. Тобто це впливає на наш розум, от такі ефекти. Ми повинні пам'ятати, що Господь вимагає від нас тверезості, щоб ми тверезо міркували, щоб ми могли пильнувати над тим, що ми робимо, що ми думаємо, що ми говоримо. Жертва жива означає також, що ми для нашого Бога будемо жертвувати своїм часом, своїми фізичними силами, своїми фінансами, своїм майном. Усе, чим ми володіємо, належить Богові і набути нами лише завдяки милості Божій, тому що Він нам дозволив це зробити. Все це є не наше, пам'ятаємо про це. Далі апостол говорить, не стосуйтесь до віку цього. Апостол не закликає нас, щоб ми ставали монахами і втікали від цього світу. В одному з перекладів Біблії написано, не підкоряйтесь світу цьому.
Ми знаємо, хто в Біблії названий князем цього світу. І Павло каже, щоб ми не підкорялись дияволу, щоб ми не догоджали цьому безбожному світові, не йшли за його принципами. Ми живемо в гріховному оточенні, в культурі, яка ворожа до християн. Апостол Павло говорить до коринтян в першому посланні своєму, другий розділ, дванадцятий текст. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога, даровані нам. Світ завжди буде пропонувати нам речі, щоб, які протирічать християнським цінностям. Коли Бог одягає людей, то світ роздягає, щоб розпалювати тілесні пожадливості. І не буде виправдання, коли ми предстанемо перед Богом і скажемо, що так подобалось моєму чоловікові чи іншим людям, так інші люди поступали. Бог буде питати з нас, чому ти так робив чи так робила. Коли Бог закликає до зміцнення сім'ї, то світ розвалює інститут сім'ї. Ми бачимо, що зараз відбувається навколо нас, який тиск іде на сім'ю. Коли Бог відкриває нам історію створення світу і людства, то світ взагалі заперечує існування Бога. Світ завжди воює проти Творця. Слово Боже відкриває нам істину, що ми створені за образом і подобою Бога. А сьогодні людина посягає на виключне право Бога у питанні творіння. Нещодавно Ілон Маск заявив, що через двадцять років в інтелект роботів можна буде вживити свідомість людини, її пам'ять, її бажання. Іншими словами, людина зможе жити вічно через переселення її свідомості в машину. Людство вже неодноразово посягало на Божий авторитет, на його виключне право в керуванні цим світом і е, посягало на Божу славу. І ми знаємо, чим закінчились ці людські намагання. Це вигнанням з раю, потопом, змішанням мов. І це лише глобальні події, які стосувалися всіх людей, наслідки від яких ми відчуваємо дотепер. Ми не згадуємо приклади гордості окремих історичних персонажів, таких, наприклад, як цар Навуходоносор, якого Бог заставив їсти траву польову і прилучив його до тварин за його гордість, що він сказав, що все, що він досягнув, це через його силу, його велич. Цар Валтасар, якого Бог знищив за його зневажливе ставлення до речей, які були присвячені Богові. Цар Ірод, якого з'їла черва за присвоєння собі слави Божої і тому подібне.
Те, що є цінним для цього світу, може нічого не значити для вічності. Або навіть навпаки, може бути шкідливим для життя вічного з Богом, до якого ми прагнемо. Тому ми, як ті, які пізнали істину, які стали дітьми Божими, маємо нести це світло Євангелії у цей світ. Ми маємо бути послами Бога для цього безбожного світу. Апостол Павло говорить в другому своєму листі до Коринтян, п'ятий розділ, двадцять, двадцятий текст. друге Коринтян п'ять двадцять. Отже, ми посли від імені Христа, і тому, наче сам Бог просить через нас від імені Христа, благаємо, примиріться з Богом. Бог кличе нас до того, щоб ми примирились з Ним, хто ще цього не зробив. Пам'ятаємо про це, що наш, наше життя не в наших руках. В любу мить може Господь забрати нас, навіть коли ми будемо виходити з цього дому молитви, ми можемо впасти. Все це є в Божих руках, і поки ми ще живі, ми повинні віддати себе в цю живу, живу святу жертву для Бога. Далі Павло говорить, перемініться відновою вашого розуму. У день нашого навернення, нашого духовного народження, ми отримуємо нове сприйняття світу, який є навколо нас. Нам наш розум перемінюється. Бог робить нас спосібними розуміти духовні речі, духовні істини робить нас спосібними робити добро. Павло говорить в післанні до Филип'ян два тринадцять. Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. По своїй природі грішна людина не спосібна робити добро, тільки Бог дає людині спосібність чинити добрі діла, думати щось добре і робити добро для інших людей. Через, Бог через Духа Святого вияснює нам духовні істини, які світ не розуміє і не сприймає. Апостол Павло говорить в першому своєму листі до Коринтян два десять. А нам Бог відкрив це своїм духом, усе бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Те, що ми вважаємо надзвичайною цінністю, світ не розуміє і вважає за щось нерозумне. Він насміхається з цього, тому що світ не може сприйняти ці речі, які є Божими речами, які ми можемо пізнати лише тоді, коли Бог відкриває наш розум. І Павло говорить в першому Коринтян один, двадцять три, двадцять чотири. Ми проповідуємо Христа розп'ятого для юдеїв згіршення, а для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість.
Наш Господь умалив себе, прийнявши на себе гріхи всього людства, для того, щоб стати жертвою за всіх людей. І у цьому відкривається прояв великої Божої любові і великої сили Бога. Лише сильний Бог міг звершити таку жертву, щоб післати свого Сина ради викуплення людства з рабства гріха. Люди, які не пізнали Божої любові, сприймають жертву Христа як його слабкість, як його поразку. Ми розуміємо, що все це зовсім по-іншому. І ось тут Павло закликає до переміни розуму віруючих. Звичайно, таку переміну може зробити лише Бог. Ми, як вірні учні Ісуса Христа, можемо давати Господу можливість це робити, а можемо протидіяти цьому, противитись цьому. Світ має величезний вплив на нас і хоче панувати над нашим розумом, над нашими емоціями, над нашим часом, нашими талантами. Але апостол Іван закликає нас не любити світу, ані того, що у світі. Ця система, яка є навколо нас, не оправдала себе, тому що нею править людська амбіційна, горда, непоступлива природа. Але ми маємо цей потужний ресурс для зміни нашого мислення, те джерело, про яке не знає світ. І саме через те Павло закликає нас: перемініться відновою вашого розуму. Господь дуже зацікавлений в цьому, і ще через старозаповітнього пророка він сказав, в Єзекіїля ми читаємо тридцять шостий розділ з двадцять шостого вірша. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, і постанови мої будете стерегти та виконувати». Бог не дає людям якихось точних вказівок, що вони повинні робити в тій чи іншій ситуації. Він дає нам свій дух, який, здійснюючи свою роботу зсередини нас, спонукує нас до певних дій. Він спонукує нас робити добро. Не тому, що ми такі добрі по своїй натурі, тому що Бог, який проживає в нас, направляє нас робити ці добрі речі. Людина, яка народилася згори, сповнена сили Духа Святого, сама прагне робити добро іншим людям, не чекає, щоб хтось спонукував її до цього. Прагне ділитися доброю новиною про спасіння в Ісусі Христі.
І далі Павло говорить, закликає до пізнання волі Божої. Людина завжди хоче пізнавати волю Божу відносно своєї долі. В Старому Заповіті ми читаємо, коли той чи інший цар хотів знати волю Божу, чи йти йому на війну, чи ні, чи отримає він перемогу, чи поразку. Але тепер Бог дає нам здатність пізнавати волю Божу. Дух Святий, що проживає в нас, відкриває нам волю Господню щодо нас, до нашого життя. І коли ми досліджуємо Слово Господнє, то переконуємося, що воля Божа стосовно нас є добро, приємність і досконалість. Бог завжди бажає нам добра. Певні речі, які інколи здаються для нас шкідливими, з часом виходять нам на добро. І ось хочу ще зацитувати цей знаменитий текст Святого Письма Римлянам вісім двадцять вісім. І знаємо, що тим, хто любить Бога, то покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бог піклується про своїх дітей, Він також веде до покаяння і людей, які ще не знають живого Бога, і часто зберігає їхнє життя для того, щоб дати їм час примиритись із своїм Творцем. Вранці одинадцятого вересня дві тисячі першого року Сет Макфарлейн, це американський актор, сценарист і продюсер, мав летіти рейсом American Airlines до Лос-Анджелеса. Але доля розпорядилася інакше, напередодні він пізно прийшов додому і проспав. До того ж його агент помилився з часом виліту літака, і коли Сет прибув до аеропорту Бостона, він запізнився лише на десять хвилин. Але вихід на посадку вже закрили. І роздратований він сів чекати наступного рейсу, заснув у терміналі, навіть не підозрюючи, що літак, який він щойно пропустив, стане першим, що вріжеться в вежі-близнюки в Нью-Йорку. Прокинувшись, він побачив новини. Хаос, полум'я, удар. Він зміг лише прошепотіти. Це був мій рейс. Я мав бути на борту. Той день змінив життя тих, кого Бог зберіг від загибелі.
Часто без пояснень, чому саме їх. Божа воля була в даному випадку направлена на збереження життя цього чоловіка. Він не дав йому сісти в цей літак, щоб він загинув. Взагалі, воля Божа для нас, як віруючих людей, є наше освячення, наше уподіблення до славного образу Господа нашого Ісуса Христа. І освячення це ми набуваємо з перебування в Слові Божому, коли ми читаємо Його, роздумуємо над Ним і виконуємо Його в своєму житті. Коли ми ведемо молитовне життя, коли прагнемо бути у єднанні з народом Божим, Його святою Церквою. Що ж Бог сказав нам сьогодні через своє Слово? По-перше, що наш Бог є милостивим, милосердним Богом. Він не бажає нам зла, навпаки, робить все, що сприяє нашому добру, хоч іноді ми цього й не розуміємо. Друге, апостол закликає нас жити жертовним життям, тому що ми вже не належимо собі, ми належимо Богові, і жертва ця має бути розумною, такою, щоб вона була приємною для Бога. Бог закликає нас через апостола Павла не пристосовуватись до цього віку, іншими словами, не уподібнюватись до того, що практикує цей світ, який не признає Бога над собою. Четверте, ми повинні перемінитися відновою нашого розуму. І таку переміну може, ми зможемо отримати, коли будемо сповнятися силою Духа Святого. І останнє, Бог також спонукує нас до пізнання Його волі стосовно нас. Пам'ятаємо, що Його воля завжди є доброю для нас, приємною і досконалою. Будемо молитися, щоб Бог робив ці переміни в нашому житті, щоб ми були спроможні стати цією живою жертвою, яка була приємна Богові. Склонимось до молитви, подякуємо Йому за все. Амінь.